Прошу, колеги, яка ваша, як вас звати, яка ваша і чому? Три питаннячка. Ініціативність проявляємо, так? Пам'ятаємо. Так, прошу. Тетяна Дворник уже.
Можна я спробую?
Да, прошу, прошу.
Мене звати Людмила, я з Одещини. Я вибираю собі картинку номер 2. Мене чутно?
Так, дуже добре.
Тому що я дуже люблю квіти.
Мгм.
Це моя радість в моєму житті. Я теж дивлюсь на нього, і це мені дарує гарний настрій. Дякую.
Ой, дякую, Людмило, дуже приємно. Тетяна Розганюк, вона також за мною вже багато, здається, разів була і знову доєдналась.
Так.
Таню, що привело вас сюди?
О, пані Світлана, доброго дня. Дякую, що ви створили цю зустріч. Дуже корисно. В цьому році я сертифікуюсь і обираю першу картинку, тому що у мене скільки інформації, вона летить просто, <laughs> аби вона затрималась. Дуже насичений, а у вас, напевно, ще більш насичений, тому що і завтра ми зустрічаємося, і післязавтра, тому, якщо я не помиляюся. Тому я думаю, ви, напевно, так само на першій картинці, тому що дуже, ну, це моя така думка. Дуже багато інформації, велика насиченість, і робота, і учні. Але ще захоплююсь, що сьогодні побачила вашу роботу ваших учнів у Padlet. Якщо буде час, запитаю, <laughs> як це, але ви молодець. Дякую.
Ой, спасибі, Таню. Ви вже і за мене відповіли, і розказали все, то моя хвилина вже стекла, так? Пані Ілоно, будь ласка.
Так, мене звати Ілона, всім вітання аж із Житомирщини. Сьогодні я до вас завітала. Ну, чисто випадково у групі сертифікації вчителів у соціальній мережі Facebook я натрапила на ваш допис про курс підготовки до сертифікації. Стало цікаво, зайшла, мені дуже сподобалось. Надзвичайно приємно спостерігати, що людина, маючи такий величезний досвід, хоче поділитися з ним, мотивує, підтримує. Дивлячись на вас, я, знаєте, ну, надихаюся і хочеться щось і собі таке цікаве зробити. Ну, а стосовно ілюстрації, я б собі вибрала справді теж першу картинку, тому що <laughs> часу у нас залишилось не так багато до першого етапу, і треба багато опрацювати всього, плюс робота і буденні справи, тому от до мого стану зараз підходить перша картинка. Дякую.
Дякую вам. Будь ласка, наші підняті руки. Пані Віта підняла, потім пані Оксана. Мгм.
Так, доброго дня всім колеги. Звуть мене вже, як побачили всі, Віта. Я сертифікуюся вже другий раз. Першу сертифікацію я проходила разом з вами, пані Світлано, в той самий рік.
Але скажу вам, колеги, що зараз це вимоги більші вже, ніж той раз були. Не те, щоб вимоги більші, а те, що дуже багато нової інформації. Зокрема, є штучний інтелект, з яким ми раніше не працювали, а знайомимося ще тільки в цьому році, в минулому році почули. Тому, звісно, що дуже багато нової інформації, і нам є завжди чому вчитися, але з вами, пані Світлано, дуже легко вчитись насправді. Ви дуже багато нам дали нового, цікавого.
Спасибі.
Бажаю всім успіху, колеги, особливо на першому старті, як то кажуть.
Так, дякую вам дуже, що ви підтримуєте ще й наших колежаночок. Вони також
А, не сказала про картинку. Я ж обираю теж першу картинку, тому що справді інформації дуже багато, і отак вона розкидана вся в голові, точно зараз, як оце на цій картинці.
Ну, так, дякую дуже вам, пані Віта, і за добрі слова. Будь ласка, пані Оксана підняла руку. Так.
Добрий вечір всім. Мене звати Оксана. Я, <laughs> як і колеги, готуюся до сертифікації і теж обираю першу картинку, бо інформації просто, ну, дуже багато, і вона дійсно <laughs> просто засипаєшся в ній. Хочу побажати всім колегам, щоб ми скоро обрали вже п'яту з вами картинку і щоб нас всіх чекав успіх. Дякую вам, пані Світлана, за ваше навчання, за те, що ви нас підтримуєте.
Ну, це ви мене надихаєте, дякую. А я вам всім бажаю, щоб ви були отам на вершині, і так і буде. Ну, я для цього прикладу максимум зусиль. Дякую. Пані Тетяна Дворник, так, не казала? Опускайте рученятка, хто вже висловився, да, щоб я не плуталася. Мгм.
Добрий вечір, я Тетяна, Сумщина, прикордоння. Я обираю четверту картинку.
Мгм.
Я мрійниця дуже велика і ношу в собі цей вогник. І я думаю, що для своїх дітей вогником є, для своїх власних і для, як я кажу, для спільних дітей, бо вони мої також на 4 роки. Тому ця картинка для мене найближча. А так всім бажаю вдалої сертифікації, щоб усе в нас було добре. А головне, щоб був мир.
Да. Підписуюсь під кожним словом, спасибі велике. Оксана Земляна, вже я це запам'ятала ім'я прізвище часто десь.
Доброго дня.
Так, дякую.
Рада вітати вас. Я з Харківщини. Можна я візьму дві картинки? Мені подобається четверта і п'ята. Якби не полум'я.
Дивіться, завжди давайте дітям право вибору. Завжди буде той один, як Оксана, так? Який хоче не одну, а дві чи три. На здоров'я беріть.
І, чесно кажучи, мені в дітях моїх теж це дуже подобається, коли вони виходять за рамки тих обмежень, які я їм, ну, можливо, ставлю.
Мгм.
Знаєте, ну, можливо, знову я за інших буду відповідати, але мені здається, якби не оте полум'я всередині кожного з нас, то, мабуть, не змогли б ми піднятися ні на жодну вершину.
Мгм.
Що б там не траплялося, але ми намагаємося Працювати, надихатися, надихати інших. І, врешті-решт, за нами йдуть всі ті, хто краще нас.
Мгм.
Тут вони нас надихають, ми від них надихаємося і будемо на вершині отам, десь біля того сонечка.
Обов'язково. Обов'язково, здорово. Дякую. Так, колеги, ви опускали рученята, да? У нас Тетян сьогодні чимало. Ось така гарненька Тетяна ще є. Да. Це та Тетяна, яку я знаю, яка в мене індивідуальні консультації брала. Вмикайтеся. Так, я вас бачу.
У мене нема звуку.
Є.
Зараз є? Є?
Так.
Доброго дня. Я з Кіровоградщини. І я просто чудом потрапила <laughs> до групи сертифікація. Так, тому що мої колеги не сертифікувались, і ніхто мені навіть не міг підказати. І я, листаючи стрічку Facebook, не знаю, яким дивом потрапила.
Мгм.
<laughs> І я дякую за це, що так сталося, і за знайомство з такими цікавими людьми.
Мгм.
Приєднуюсь до всіх побажань, всім успіху, терпіння і досягнення нових вершин. А я обираю третю картинку, тому що я, як той ховрашок, іду потихеньку вперед, радісно, і від цього отримую, ну, якесь самоствердження, радість від того, що я йду вперед.
Ну, дякуємо вам, пані Тетяно. Рада бачити вас. Давайте будемо працювати. Валентина Бойко, прошу. Так, я постараюсь усіх абсолютно запитати.
Вітаю. Так, мене звати Валентина, я з Дніпра, вчитель української мови та літератури. Теж потрапила, чесно, я на курс сертифікації. У нас теж ніхто не сертифікувався в школі. От, я випадково потрапила, дуже рада, що маю таку можливість. А щодо штучного інтелекту, також у нас якось, не знаю, я один з першовідкривателів. От, дуже складно одній. Але, слава Богу, я сюди потрапила. А картинка мені теж подобається, цей сурікат з квіточкою, тому що <laughs> люблю сурікатів.
Мгм.
Не знаю, у нас в родині просто чомусь їх люблять. От, ну, він такий оптимістичний, мабуть, дивиться з оптимізмом в майбутнє, що все буде добре, все вийде.
Ого. Так, він, напевно, дивиться отуда вгору, да, на п'яту картинку <laughs> нашу, дуже схожу. І так, вибачте. Будь ласка, колеги, хто іще, пані Наталія, пані Тетяна, ось підняті рученята, так.
Наталія Береговець. Так. Ага. Ага, там ще є в нас Наталія. Зараз.
Добрий вечір.
Мгм.
Добрий вечір. Ну, вітаю вас, шановні колеги. Я із Чернігівщини, Куликівська громада.
Мгм.
У нас у школі є початківці, сертифіковані вчителі, є історик сертифікований. Цьогоріч українців ще немає жодного. Ну, я вчитель української мови і літератури.
Будете перші.
І от коли нам заступник скинув інформацію про те, що буде реєстрація, то, знаєте, поділилися вчителі такі ніби на дві групи. Ті, що цьогоріч, да, ти сертифікуйся, це дуже класно, і свої знання перевірить, і це ж сертифікуйся.
Мгм.
А ті, хто вже давніше, а воно треба, отак казали.
Мгм.
Ну, я так і не, я не можу сказати, що я вагалася, так? Але все ж таки якісь сумніви були. І от одного дня я, готуючись уже, підготувалась уже до уроків, все, закрила комп'ютер і вже йшла спать, будемо так казати. І тоді мені щось так, знають, у голову стрельнуло: ой, я ж ще не зробила, я думала відео до уроку підготувати, а його не знайшла. Треба знайти. І я відкриваю комп'ютер, заходжу на YouTube, і там замість мого відео я бачу Світлана Шефер, ваше заняття з підготовки, здається, до сертифікації. І я читаю, що це заняття було ось недавно, буквально там 2 дні тому. Я розгортаю ваше заняття і дивлюся, там покликання різні, і покликання на телеграм-канал, куди можна приєднатися. І я приєднуся, і тоді, розумієте, до мене доходить, вибачте, що я такими словами, а це ж знак, я ж уже закрила комп'ютер, я ж уже хотіла йти спати. А це ж знак, що я відкриваю і я бачу вас. Ну, звичайно, ви були ніби таким, знаєте, таким мотиватором, таким ніби поштовхом, і я, не вагаючись, зареєструвалася. Дякую вам і вибираю п'яту картинку. Ну, мабуть, я не можу сказати, що я там повністю переконана, що от я візьму і пройду сертифікацію, але, звичайно, що ми, як казала Леся Українка, контра спем сперо, без надії, але все ж таки сподіваємося, що ми подолаємо цей бар'єр і станемо на сходинку вище. В першу чергу це для себе. Для себе, щоб собі доказати, що я чогось вартий. Дякую вам і бажаю всім, звичайно, досягти успіху.
Ой, дякую вам. Ваші чарівні історії я окремо зроблю і собі запишу, і буду у хвилину нудьги слухати. Здорово, дякую вам дуже. Будь ласка, у нас іще одна пані Наталія хотіла доєднатися.
Так. Ну, давайте послухаємо, пані Оксана Казанцева також тримає ручку, да? Опускайте рученята тільки, да, ті, хто відповіли.
Добрий день, вітаю всіх. Я дуже рада до вас приєднатись. Моя історія трішки схожа. Ой, забула. Мене звати Оксана, я із незламного міста з Харкова. Рада всіх вітати. Моя історія трошки схожа на історію моєї колежанки. Я так само вже почала тільки готуватись до сертифікації, проходила всі тести, шукала, аналізувала свої пройдені вже відповіді і побачила ваше відео. За посиланням знайшла вас в телеграм-каналі, переглянула всі ваші відео попередні. На жаль, не могла приєднатись, але на курси зреагувала, бо це те, що мені треба, потрібно і чим я ще не володію. Ну, тільки що, якщо ви побачили, навіть чоловік переглянув, він зацікавився нашими курсами, підглядає, прийшов сьогодні раніше з роботи і каже, яку ж ти картинку обрала? Я кажу, а як ти думаєш? Ну, він не вгадав. А я обрала саме суріката. Чому? Ну, на перший погляд, дуже цікава, весела тваринка. Ви бачите, захопливі величезні очі, він такий весь доброзичливий, тримає так тендітну ніжну квіточку, але не забувайте, в яких умовах проживає ця тваринка. Це Африка, це спекотні умови, це колючки і ну, дуже-дуже важко, складно, але подивіться на це світле, мирне небо, і я впевнена, що так само і ми. Ми вистоїмо, ми все витримаємо, і попереду у нас у всіх тільки щасливе майбутнє. А я всім бажаю успіхів разом з вами, з вашою підтримкою. Зовсім не страшно проходити цю сертифікацію. З одного погляду, це, знаєте, як випробування, а з іншого це і змога відволіктись. Бо зараз стільки всього навкруги, і треба себе десь шукати, щоб не звертати увагу на цей негатив. Тож дякую всім і рада бути з вами.
Ой, Здорово.
Дякую.
Дякую, який позитив у мене. Сьогодні пані Тетяна Шейтан також давно тримає руку, хочу сказати.
Так, настирно тримає. Доброго дня всім колегам. Я з Одещини, так само, як і пані Світлана. З пані Світланою ми знайомі з 2023 року. Саме в тому році я сертифікувалася і познайомилася з пані Світланою. Дякую вам за це.
І вам.
Я би обрала саме п'яту картинку, але не тому, що я досягла чогось, якихось там вершин, ні. Для мене саме ця картинка – це асоціація того, що з 23-го року, як я спробувала сертифікацію, вдало її пройшла, для мене почався, знаєте, такий Етап сходинка за сходинкою. Спочатку сертифікація, потім експерт сертифікації, потім аудит. І оці сходинки, вони постійно, дай, ну, слава Богу, що не на місці. І, як кажуть колеги, це нас трошки відволікає від сьогодення. Бажаю всім такого ж відчуття.
Ой, дякую, що ви, пані Тетяно, кажете колегам про те, що буде <clears throat> безкінечний рух уперед, так, за сертифікацією йдуть наступні кроки.
Головне не зупинятися на досягнутому, вірити в себе і обов'язково все получиться. Теж було дуже важко, буквально декілька хвилин. Було важко, тому що не тільки в школі, а навіть і в громаді до мене не було колег, які сертифікувалися, і по сьогодні ще поки, ну, там були дві колеги, але попали вони в той рік, коли був ковід, і пройшли тільки перший етап, далі було без вивчення, ну, такі часи були. От. А так, щоб всі три етапи, і до сих пір поки що, сподіваюсь, можливо, цього року будуть сміливці. Тому, будь ласка, пробуйте, надихайтеся, творіть.
Ой, здорово, дякую, пані Тетяно. Так, Тетяна Татарчук, у нас сьогодні день Тетян і Світлан.
Всім добрий день. Нас багато сьогодні було Тетян, і як я запримітила, що вибирали більшість першу картинку, познайомилась теж на курсі по сертифікації, і вона підтверджує ще цей наш стан теперішній, що у нас дуже багато інформації. Я вам хочу щиро подякувати, пані Світлана, за те, що ви ці карточки такі різнокольорові, цю інформацію допомагаєте нам структурувати в своїй голові і зрозуміти, по яких поличках їх порозкладати і як з ними справитися, тому що каша в голові, зрозуміти, що і коли вчити, і звідки читати, і де брати, дуже важко. А з вашою допомогою все ж таки якось стає світліше. Ми переходимо з першої до п'ятої картинки і сподіваємося, що всі дійдемо до сонечка.
Ой, дякую, дякую, пані Тетяно. Пані Ірина також чекає, так? Уже і звук увімкнула. Думаю, Світлана, коли ви мене запитаєте, так? Пані Ірина Яцик.
Та ні, просто слухаєш. Добрий день, я вас всіх вітаю. Я вже проходила сертифікацію, у мене немає сертифікату, у мене було зауваження, коли був останній етап, я вже казала, так, питання було минулого разу про освітнє середовище, і дітей було мало. Я почала пояснювати в тому плані, що у нас дітей багато за кордоном, у нас освітній заклад, ну, були зауваження, тому дали менше бали. В цей раз хочу Хтось іще зі мною говорить.
Да, так.
В цей раз іще раз хочу взяти участь, вже зареєструвалася. Дай Бог пройти. Я вірю, що за допомогою ваших уроків я вже зрозуміла, що мені додати можна в презентацію. Далі, на чому наголосили ви, тоді я це використаю, коли будемо перший етап проходити. Дай Бог, що ми все це пройдемо, а я обираю другу картинку, де дівчинка замріяна. От і я мрію пройти всі етапи, показати на останньому етапі суперурок, враховуючи це, що ви і сьогодні нам будете розповідати, і на минулих заняттях багато було інформації. Стараємося вже впроваджувати, як ви кажете, дівчата, фотографуйте. От ми стараємося фотографувати, відео робити. Що у нас виходить, вже будемо сподіватися, ну так, ми подивимось в суботу, в неділю, коли буде час, і будемо далі використовувати ваші знання. Дякую вам.
Спасибі. Я вже хочу вимикатися, бо ви вже надякували, наговорили всього доброго. Кого я не запитала, колеги, щоб, можливо, тут багато без камер. Є ще бажаючі? Якщо ні, то я щиро дякую. Звичайно, я не могла вас зупиняти і казати про обмеження в часі, тому що у кожного є ось тут, да? І точно так з дітками, послухайте їх все-таки, з чим вони прийшли, да? Хочеться висловитися, ви багато про них дізнаєтесь, тому про ранкові зустрічі також у нас буде трохи пізніше заняття, наскільки це важливо, і ранкова зустріч, а якщо це старші класи і не проводять, то хоча б емоційне налаштування на це.